Ворог атакував Миколаїв, двадцять три людини поранені та одна загибла. У Мелітополі прогримів вибух, на концерт Кобзона пішов колаборант Олександр Міщенко, ще один у важкому стані. Перехоплення Ес Бе У свідчать про те, що окупанти після допитів перерізають горло полоненим. Україна отримала дев'яносто вісім відсотків бойових машин, обіцяних НАТО. Я, Дмитро Олійник, розповім про головні події чотириста двадцять восьмого дня Великої війни. У Миколаєві внаслідок нічної ворожої атаки калібрами постраждали двадцять три людини, одна загинула. Ворог атакував місто з акваторії Чорного моря. Чотири ракети були спрямовані з використанням особливостей місцевості та змін траєкторії для ускладнення виявлення. У результаті ранкового вибуху у тимчасово окупованому Мелітополі загинув колаборант Олександр Міщенко, який працював у правоохоронних органах. За даними мера Мелітополя Федорова, до повномасштабного вторгнення Міщенко був начальником Приазовського відділу поліції. Після окупації перейшов на сторону ворога і підбив своїх співробітників стати зрадниками. Окупанти повідомили, що спрацював саморобний вибуховий пристрій. Вибух прогримів у під'їзді будинку. Відомо також про ще одного постраждалого під час інциденту в Мелітополі. Ним виявився колаборант поліцейський Юрій Акімов. Він отримав дуже серйозні поранення нижніх кінцівок. Telegram-канал Ріа Мелітополь опублікував відео нібито мелітопольського партизана. На відео зображений чоловік, який сидить у якійсь будівлі. Його обличчя заблюрене, голос змінений. У руках він тримає пістолет і говорить, цитую: «Шановні жителі Мелітополя, вибачте за гучний звук зранку. Ми прибирали сміття, а саме ліквідовували Іуду Олександра Міщенка. Вкотре попереджаємо всіх зрадників України, які не мають моральних орієнтирів. Хлопчики, у вас, як у фільмі жахів, пункт призначення тільки один – морг. Далі буде. Слава Україні!» Кінець цитати. Про інші факти ліквідації колаборантів читайте на сайті правда крапка ком крапка ю а. Віддячити журналістам «Української правди» можна в клубі У П. Долучайтеся до нього, там можна донатити і підтримати таким чином незалежне медіа. Посилання на клуб в першому закріпленому коментарі під цим відео. Служба безпеки України отримала підтвердження, що окупанти по-звірячому вбивають українських військовополонених після допитів. З'явилося нове перехоплення Ес Бе У, зроблене на Східному фронті України. В ньому військовий у подробицях розповідає своїй знайомій, як перерізає людині горло, і уточнює, що в нього таких випадків вистачає, і робити це доводиться вночі. Цитую: «Люди, которые военнопленные, их нам смысла нет держать. Ну, потому что всю информацию выпытываем, а дальше их надо утилизировать». Кінець цитати. Ес Бе У вже встановила особу ката, його установчі дані, місце служби та коло спілкування. Чоловік на аудіо Сучко Євген Юрійович з Новгородської області Росії, дев'яносто п'ятого року народження.
За даними розвідки Британії, російські окупаційні війська станом на березень облаштували оборонні позиції на декількох будівлях реакторів Запорізької АЕС. Про це йдеться у розвідувальному огляді Міністерства оборони Британії. Це перші вказівки, що безпосередньо будівлі реакторів інтегрують в тактичне оборонне планування. І це підтверджує тривогу серед російського командування перед очікуваним контрнаступом України. Такі кроки з високою ймовірністю збільшують ризики завдання шкоди системам безпеки ЗАЕС, якщо бої будуть йти довкола станції. Втім, завдання безпосередніх катастрофічних ушкоджень реакторам малоймовірне в умовах сценаріїв із застосуванням стрілецької зброї, тому що ці структури дуже добре укріплені. Україна отримала тисячу п'ятсот п'ятдесят бронемашин, двісті тридцять танків і велику кількість боєприпасів. Загалом доставлені понад дев'яносто вісім відсотків бойових машин, обіцяних Україні. Про це заявив генсек НАТО Столтенберг. В цілому, за його словами, понад дев'ять нових українських бронетанкових бригад пройшли навчання та отримали спорядження завдяки підтримці партнерів. Далі цитую: «Це надасть Україні сильну позицію для подальшого відвоювання окупованих територій». Кінець цитати. Міністр транспорту Франції Клеман Бон розповів, що Україна наполегливо працює над відкриттям авіапростору для цивільних літаків. Міністр заявив про це, говорячи про співпрацю з Україною у сфері навчання українських пілотів цивільної авіації та авіадиспетчерів. Бон підкреслив, що не йому вирішувати, коли це станеться, однак, за його словами, в Україні вже є певні міркування щодо цього відкриття. І у Києві наполегливо над цим працюють. Але, звісно, головним питанням досі лишається безпека. У лісі поблизу міста Бидгощ, що у центрально-північній Польщі, знайшли уламки об'єкта військового призначення. Журналісти дізналися, що це може бути ракета «Повітря-Земля». Факт знахідки об'єкта військового характеру вже офіційно підтверджений. Військовий відділ окружної прокуратури у Гданську під наглядом Національної прокуратури почав розслідування. Журналісти повідомляють, що на уламках нібито є написи російською мовою, що може вказувати на зброю радянського виробництва. У прокуратурі Гданська відмовилися коментувати ці припущення. Журналісти довідалися, що наявні у Польщі міг двадцять дев'ять теж використовують радянські ракети, і потенційно могло статися, що випущена під час навчань ракета з якоїсь причини полетіла хибним курсом. Дана місцевість розташована за близько п'ятсот кілометрів від кордону України, понад чотириста кілометрів від кордону з Білоруссю і близько двісті сорок з Калінінградською областю Росії. Голова Китаю Сі Цзіньпін під час розмови із президентом Зеленським розповів про своє бачення кроків які слід зробити, щоб закінчити війну в Україні. Китайське урядове агентство Сіньхуа пише, що йдеться про чотири пункти щодо мирного врегулювання. Сі зазначив, що двосторонні відносини України і Китаю пройшли через тридцять один рік розвитку і досягли рівня стратегічного партнерства, що стимулювало відповідний розвиток і пожвавлення двох країн. Сі також зазначив, що взаємна повага до суверенітету і територіальної цілісності є політичною основою двосторонніх відносин. Він ще раз наголосив, що в ядерному питанні всі відповідні сторони повинні зберігати спокій і проявляти стриманість. За його словами, Китай продовжить направляти Україні гуманітарну допомогу. Та незважаючи на традиційно властиві Пекіну миролюбні заяви, відкриті торговельні дані свідчать, що Піднебесна є головним економічним бенефіціаром російсько-української війни. На відміну від розвинених країн, які ввели санкції проти росіян, експорт товарів з Китаю до Росії поступово відновився, а в грудні двадцять другого, в лютому двадцять третього їх обсяги взагалі досягли рекордних показників. Так, в кожен із двох згаданих місяців обсяг поставок товарів становив більше ніж дев'яти мільярдів доларів, що вдвічі вище за середньомісячне значення за останні чотири роки до цього. Вам цікаво, як Китай став головним постачальником Росії компонентів для зброї? Залишу для вас посилання на матеріал «Економічної правди» в описі під цим відео. Китай не розпалює і не заробляє на війні, каже Сі Цзіньпін. Економічна правда доводить протилежне. Президент Штатів Байден заявив, що ядерна атака Північної Кореї на США чи їхніх союзників стане кінцем режиму Кім Чен Ина. У середу США оголосили про нові зусилля для захисту Південної Кореї від ядерної загрози. В тому числі планують розмістити в країні ядерні підводні човни вперше за останні десятиліття. Лідери також домовилися створити ядерну консультативну групу для поліпшення координації, обміну інформацією про співпрацю у сфері стратегічних озброєнь і проведення більшої кількості спільних військових навчань. У той же час Сеул зобов'язався не створювати власний атомний арсенал. Напередодні президенту Туреччини Ердогану несподівано стало зле під час телеефіру, через що програму призупиняли, а потім передчасно завершили. Президент після паузи повертався у студію та пояснив, що втомився від інтенсивного графіку останніх днів та має проблеми зі шлунком. Згодом стало відомо, що Ердоган скасував один день передвиборчої програми за порадою лікарів. А в низці ЗМІ з'явилася інформація про те, що у нього інфаркт міокарда. У партії президента та його комунікаційній службі заперечили ці чутки. Зокрема, заступник керівника та речник партії справедливості та розвитку Омер Челик заявив, що у мережі ширяться аморальні неправдиві новини про здоров'я Ердогана. Він запевнив, що президент продовжує виконувати посадові обов'язки і після одноденної паузи повернеться до запланованого графіку. І запевнив, що ніяка дезінформація не змінить той факт, що турецький народ зі своїм лідером і Ердоган та його партія прямують до перемоги на виборах чотирнадцятого травня.
Обвинувачений у держзраді кум Путіна Віктор Медведчук, який після обміну полонених мешкає в Росії, створив політичний рух «Другая Україна». В нього він залучає втікачів з України, політичних коментаторів з уже закритих проросійських телеканалів, депутатів місцевих рад від О Пе Зе Же і обвинувачених у держзраді і сепаратизмі політтехнологів. Журналісти програми «Схеми» помітили, що проєкт «Другая Україна» із кінця січня цього року почав вести діяльність передусім у російських соцмережах. Там його спікери повторюють або доповнюють меседжі російської пропаганди. Цитати цих втікачів і держзрадників про нібито божевільних нацистів в Україні, сатанізм і беззаконня, осквернення Києво-Печерської лаври потім підхоплюють і цитують підконтрольні Кремлю медіа. Загалом «Схеми» ідентифікували тринадцять спікерів проєкту Медведчука. Журналісти повідомляють, що намагалися отримати коментарі від них, але ніхто з них не відповів. Ес Бе У показала, як затримала ворожого інформатора, який передавав окупантам локації базування українських захисників у прифронтових районах Донеччини. У зоні особливої уваги фігуранта були місця дислокації та переміщення підрозділів Збройних сил України та Ес Бе У на території звільненого Лимана. Крім того, він передавав агресору координати місцевих об'єктів залізничної інфраструктури. Співробітники Ес Бе У затримали чоловіка під час виконання ним розвідувального завдання. Інформатором виявився безробітний мешканець Лимана, який перебував на зв'язку з бойовиками окупаційних угрупувань Південного військового округу Збройних сил Росії. Він передавав отримані відомості бойовику через заборонену російську соцмережу «Однокласники». Наразі зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує до п'ятнадцяти років тюрми. Депутати міськради Чернівців проголосували за позбавлення двадцяти двох храмів У Пе Це Ем Пе права користуватися земельними ділянками громади. Йдеться, зокрема, про кафедральний собор поблизу Соборної площі, Свято-Ніколаївський храм на вулиці Руській, церкву на проспекті Незалежності, чоловічий монастир Горича та жіночий монастир на вулиці Буковинській. Також сьогодні Броварська міськрада на Київщині прийняла рішення про припинення договорів на користування землею для церков У Пе Це Ем Пе. А Житомирська обласна рада заборонила діяльність Української православної церкви Московського патріархату на території області. Учора відбувся черговий обмін полоненими. У об'єктив журналістів потрапив звільнений український воїн, який емоційно відреагував, отримавши яблуко. «Я про нього рік мріяв», промовив один із захисників і майже розплакався. Загалом Україна повернула з полону ще сорок чотири людини. Серед них тридцять шість рядових та сержантів і шість офіцерів. Це військові, прикордонники, нацгвардійці, моряки, також серед них двоє цивільних. За словами Єрмака, серед звільнених є поранені, яких катували у полоні. Поділіться випуском УП Стрічка і тисніть вподобайку.